І буде Україна частиною Євросоюзу. Питання, чи треба надало взагалі євросоюз? То довіс ми прибули хейти трашку. Що це типа совок і так далі? Це такі є совок це, це, російська і Так далі, але ми всі розуміємо, що Європа — це євросавок. Оце дивлячись, дивлячись на якісь толірантності, які закони вони приймають, що вони в себе наробили, то Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, ані іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто, немає проблеми в іммігрантах. Є, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується оці, історію, так далі – вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія. Оця щоб пісьма до сих пор пачтово ящики присутствують, бо вона куляри є в яких да? Могло б на тобі приходити увідомлення, ти за секунду на них до них відповідати. Тобі треба письма, бумажі писати. Ну це, ну це собок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась до кола, особливо Італія взяла спадщину війська імперії. Якщо це все забрати. Ну що ти, прикиньте, Європи, забрати цю красоту, що це було? Та це просто яка тут голодешка.